Якщо ви відчуваєте, що зараз почнете переїдати, у вас є всього від 3 до 1 хвилини для того, щоб зупинитися. В цьому відео я розкажу про техніки, які допоможуть вам зупинити переїдання в моменті, коли з'являється думка, що потрібно заїсти якусь емоцію, ситуацію чи подію. Бажання переїсти, заїсти якусь емоцію – це реакція симпатичної нервової системи. Якщо до цього ви застосовували такий інструмент, як їжа, для того, щоб заспокоїтись, то він з часом стає основним, який допомагає позбутися оцього напруження, оскільки нервова система, вона не може бути постійно в напруженні, і вона прагне прийти до певного балансу будь-якими методами. І інколи цей процес реакції запускають, здавалося б, зовсім неважливі події. Наприклад, ви йшли по вулиці, хтось на вас не так подивився або зробив зауваження, і всередині ви відчули недостатність, що ви недостатньо хороші, недостатньо гарні, будь-що. І в цей момент перша реакція психіки – треба від цього тікати. А їжа – це дуже швидкий та дешевий спосіб допомогти собі. Тому в подібних ситуаціях вам одразу хочеться щось з'їсти. Якщо у вас є переїдання, вам потрібно розуміти, як заспокоювати свою нервову систему і розуміти, які тригери провокують таку реакцію. Для цього потрібно себе дослідити. Ви можете подумки говорити: так, я знаю точно, мене дратує, наприклад, чоловік, діти, робота, будь-що, але насправді причиною може бути зовсім інше. Зараз розкажу. Наприклад, ви подивилися новину, у вас виникла тривога, що це змінюється, щось буде не так, це дуже сильно на вас вплине в майбутньому. З'являється внутрішня тривога. І в цей час, наприклад, підходить дитина, яка щось просить у вас, просить допомогти. Ви відчуваєте агресію, злість. І можна подумати, що це дитина, яка постійно дьоргає, щось запитує, не дає вам розслабитись. Але насправді причина – це тривога через те, що ви щось подивилися. Для того, щоб розуміти основну причину, потрібно дослідити себе. Тому що якщо ви навіть думаєте, які точно причини того, що ви переїдаєте, це можуть бути лише поверхневі, але насправді потрібно розуміти основну причину. І тоді в такій ситуації, як я сказала, наприклад, новина і дитина, то потрібно розуміти, якщо я зараз сідаю читати новини, то скоріше за все в мене виникне потім тривога, в мене виникне злість, і я буду зриватися на рідних. Тому причина не в рідних, а причина в тому, що в мене виникне тривога. Коли ви усвідомлено підходите до своїх емоцій, ви можете напрацювати інструменти допомоги собі. Наприклад, не читати новини або обмежити кількість. Коли ви хочете заїсти емоцію, і ви відчуваєте, що зараз я побіжу і мені треба там в холодильнику щось дістати, з'їсти або взяти якийсь снек, в цей момент у вас є всього 3 або максимум хвилина на те, щоб зупинитися, і потрібно працювати з нервовою системою. Є спеціальні соматичні техніки, які допомагають зупинитися. Це глибоке дихання, це, наприклад, техніка, коли потрібно напружувати м'язи певної частини тіла, потім розслабляти і так далі. Ще одна техніка, яка допомагає моїм клієнтам, яку я теж раджу, це постукування. Наразі дуже багато інформації про те, як робити цю техніку, але якщо ви почнете хоча б одну частину цієї техніки, це буде дуже сильно впливати вже на те, яких результатів ви досягнете.
Тобто, наприклад, виникла якась ситуація, ви відчуваєте, що зараз почнете заїдати це, потрібно почати постукування. Робиться воно ось тут. Ви постукуєте і можете повторювати про себе, що ви відчуваєте, проговорювати. Для того, щоб будь-яка техніка спрацювала, її потрібно тренувати у спокійні моменти протягом дня. Тобто, якщо ви хочете навчитися регулювати свій емоційний стан, вам потрібно протягом дня перевіряти, так, що я зараз відчуваю. Навіть якщо немає якоїсь некомфортної ситуації, некомфортного відчуття, ви перевіряєте, так, яка емоція зараз у мене, хоча б 3 рази на день, в будь-який момент. І пробувати різні техніки. Наприклад, просто глибоко подихати, для того, щоб відчути, як це взагалі дихати. Коли ви натреновуєте моменти усвідомленого ставлення до свого емоційного стану в спокійні часи, так би мовити, то ви зможете попереджувати переїдання в моменті зародження. Тобто ситуація, бажання переїсти, в цей час ви вже напрацювали інструменти, і ви починаєте, наприклад, постукування, ви починаєте дихати, і для вас це вже стає інтуїтивною дією, спокійною, не потрібно себе примушувати це робити. Ви просто це робите, тому що ви цього вже навчилися. В описі до цього відео ви знайдете техніки, які допомагають заспокоюватися без їжі.